У мене тут кровних родичів нема нікого, але вони всі мої, мені все болить. Кожен з них він мені болить. Наша алея пам'яті створювалася кілька років. Перша фаза війни з чотирнадцятого по двадцять другий. У нас було одинадцять воїнів загиблих. У нас був макет, ескіз на цю алею, але почалася широкомасштабна війна. І ми призупинили цю роботу, почали додаватися наші загиблі герої. І ми почали планувати алею вже трошки іншого формату, чим планували. Це було шістнадцяте березня двадцять четвертого року. Ми її відкривали. Вона в нас одна єдина у місті Дніпро, більше ніде немає. Вона в нас не закінчена, на жаль, війна триває і герої додаються. Перший герой у нас був Буша Костянтин. Він пішов добровольцем на війну в чотирнадцятому році. Був у батальйоні Дніпро-два. Він загинув двадцять першого липня чотирнадцятого року, прикривши собою свого односельця Нікуліна Олексія. Костя загинув, Олексій вижив. На жаль, Олексій через вісім років загинув теж у широкомасштабну війну. А далі наші два герої – малолітній Олександр і Мартинов Олександр. Два хлопці-добровольці з правого сектору. Загинули обидва в одному автобусі, коли розстріляли автобус ДУК правого сектора, який їхав на обмін полоненими. І поблизу станції Мандрикине, це Мар'їнський район, їх розстріляли показово. <clears throat> Хтось, видно, знав, тому що кореспонденти, ті, що там знімали це, вони потім хвасталися в інтернеті, я бачила ці відео, що вони розстріляли автобус з правосеками. Троє людей з того автобуса залишились живі, два брата Мартинова. А це наш Саша. Ваня, йди сюди. Йди сюди. Це син мого чоловіка.
Ставитися до У нас просто геоточка є, де це відбувається.
Поховані обидва на кладовищі Золотосінні, у них на двох одна могила, один пам'ятник. У тринадцятому році, коли почався Майдан, Саша так сприйняв його, ну, дуже болісно, але в Київ він не поїхав. Вони тут із лютого місяця на блокпостах були обидва і тут чергували. До весни він був на блокпостах. А потім вони загорілися ідеєю, їх була така група своя хлопців, вони загорілися ідеєю піти захищати Україну, і вони домовилися, що вони йдуть. Він нічого нікому не розказував. Останній день він сказав батькові, що він йде, батько його відговарював, він сказав ні. Це моє рішення, я піду. Вечором дав мені два шеврона, щоб я йому нашила на рукав і сюди на карман, <clears throat> і пішов. На ранок прийшов, ми зібрали йому його ранець, що було потрібно. І він пішов, навіть не попрощався. Це було дев'ятого серпня чотирнадцятого року. На третій день з ним вже не було зв'язку. Батько зізвонювався з ним кожен вечір. Не було вже зв'язку. І потім уже <clears throat> пішов слух по Таромському, що хлопці загинули. Ну, ми ще цього не знали. Нам сказали це значно пізніше. Вісім днів їх не віддавали. Жара була дуже велика, а потім привезли. Батько ходив на опізнання туди. На той час вони пішли добровольцями. Вони були ніхто і ніщо. Тоді Турчинов дав клич на захист України, і вони пішли добровольцями. Голі, босі, в резинових тапках, хто в чому було, нічого такого. І у них не було статуса ніякого. Для того, щоб у них був статус, держава з нами судилася два з половиною роки. Не ми з державою, а держава з нами. Через рік після того, як ми подали документи, щоб у них був статус, участковий визивав батька. Це вони щось там повинні були відкрити якусь карну справу. Ніхто нічого не робив. Хоча у свідоцтві про смерть там було чітко написано заключення лікаря множинні кульові поранення. А нам казали, а може він десь по гриби ходив. Через два з половиною роки їм Присудили, що вони загинули, прийшла довідка з Ес Бе У, що вони загинули при виконанні е, службових обов'язків чи, ну, по, по захисту України. Але статуса захисник України їм ніхто не дав. Оце всі хлопці отут, вони всі без, не мають статуса, вони добровольці. Ми піднімали це питання не один раз, і досі воно стоїть дуже гостро. Дискримінація родин з чотирнадцятого по двадцять другий дуже велика. Це плювок хлопцям, які загинули, це плювок родинам, які втратили своїх рідних. Тобто такого немає. Єдине, що оцей орден, який вони дали, ну, можливо, це була та відзнака, яка показала, що, ну, він щось зробив для України, і Україна чимось його відзначила. На алеї п'ятдесят шість, але по списку в мене їх вісімдесят сім. Ми далі ще не, не готові продовжувати, треба збирати дані, треба деякі роботи зробити тут, де будуть ставитися ці борди з фотографіями. Це архіскладно, тому що Таромське велике. Ми можемо навіть не знати, де кого поховали. Це треба було знайти родичів, поспілкуватися. Не кожна мама, не кожна дружина йшла на контакт зразу. Від них можна було наслухатися чого завгодно. Через деякий час вони відходили і виходили на контакт самі. Нам не хотілося, щоб хоч, хоч, хоча б одного героя не вшанувати. Хотілося б, щоб вони були вшановані всі. От у нас є тут Андрій Широков, сім'янин. У нього є нагорода «Народний герой України». У нього, ну, позивний сім'янин чому? Тому що в нього п'ятеро дітей. Він був росіянин за походженням, але він був українець по духу. А це в нас перша втрата широкомасштабної війни. Закордаєв Володимир. Уже у березні місяці буде три роки, як він не похований, його не привезли. І у матері оце єдине місце, куди вона може прийти до свого сина. Женя Жандаров, його вулиця, його іменем названа вулиця, колишня Некрасова, тепер вулиця Євгена Жандарова. Теж казав, якщо я піду, то я буду зна-, то я буду знати, що ти будеш спати спокійно, бо я тебе захищаю. Чернетко Валерій з посілка Ясного, він тут, ну, вони відносяться до нас теж. Похований в Старі Кодаки. У мами не залишилось більше нікого. Амелін Олексій.
Настільки компанійська людина, він був душа Таромського, його дуже багато людей пам'ятають. Віталік Неклеса. Він похований, але мама й досі не вірить, що це він, і не сприймає цю втрату. Юра Ярошевич – це єдиний наш захисник, якого я знала при житті. За всіх інших я узнавала, знайомилася з ними вже після їх загибелі. Ми йому допомагали, йому, його бригаді допомагали е, і одягом, там, і інструментами. Чимбар Олександр, він у нас іще не похований. Мама вважає, що він зниклий безвісті. Будемо надіятися, що він прийде, але дуже вже багато часу пройшло. Стоїть дата, <laughs> дата, коли він останній раз вийшов на зв'язок. А це наш самий молодший на цій алеї Ваня Кійко. Пластун. У них багатодітна родина, він старший в родині. Бурчак Рома, це двоюрідний брат Славіка Бурчака, де ми проходили. Це він загинув, оце буде рік, дев'ятого лютого, як його вже немає. Мама в нього дуже велика волонтерка. Вона зібрала групу ем, пенсіонерів, і вони з кожної пенсії там складаються грош, грошима і купляють, там печуть, варять, і так грошима допомагають нашим воїнам на передовій. Єгор Башмаков на відкритті алеї підійшла мама його і син Єгора. І син заплаканий. Ми там вішали прапори з портретами героїв. І вони серед цих прапорів не знайшли Єгора. Ну, він загинув пізніше, прапори були виготовлені раніше. Я йому кажу, хто твій тато? Він мені сказав, я його підвела, підняла прапор, кажу, ось дивись, а будемо відкривати, ти подивишся. Потім ми виготовили йому окремий прапор і ми йому вручали. Це пам'ять про них. Це для того, щоб односельчани могли вшанувати і бачити їм, подивитися в очі кожному з них. Бо це ті хлопці, які віддали саме цінне, що є, своє життя. Не поспішай, на мить спинись, схили своє чоло. Доземно воїну вклонись за мирних днів тепло. З них кожен теж надію мав і вірив, і любив, але життя своє віддав, щоб ти на світі жив. Вони пліч-опліч проти зла російського стояли до загину, щоб у світі цим була священна Україна.